В лапках
Зустріч проходила в Романівській районній поліклініці. Під час семінару членами Житомирської громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» було проведено презентацію Конвенції ООН про права інвалідів «Знай та використовуй свої права». В семінарі взяли участь представники Романівського осередку громадської організації «Молодь, жінка, сім'я», Управління праці та соціального захисту населення Романівської райдержадміністрації, Романівської районної ради та Центру реабілітації для дітей з інвалідністю.
Ми хочемо донести на Житомирщині, що є такий міжнародний документ, як Конвенція ООН про права інвалідів. Цей документ наразі уряд України подав альтернативний звіт до ООН щодо дотримання прав людей з інвалідністю в нашій країні.
Романівський район має велику кількість людей з інвалідністю, а особливо тих, котрі пересуваються на інвалідному візку. Осередок громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» в Романові представляє Олександр Гаврилюк. Він знає, як живуть та які проблеми турбують інвалідів в Романівському районі. За 3 роки роботи організації основна увага була приділена доступності інвалідів до об'єктів соціального призначення.
У нас на сьогоднішній день повністю доступна будівля державної адміністрації. У нас доступне приміщення поліклініки нашої районної, в якій ми зараз з вами знаходимося. У нас доступне приміщення пенсійного фонду, Укртелеком у нас доступний, у нас доступне стало будинок культури і деякі із таких ось життєво таких необхідних магазинів.
Діяльність Житомирської громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» засвідчує, що справжня любов до ближніх спонукає до гуманної праці та допомозі у вирішенні проблем людей з особливими потребами.